Радий вітати вас, любі мої хазяїни та хазяйки. Знаєте, є в житті кожного городника такі моменти, які запам'ятовуються назавжди. Не тому, що сталося щось особливо урочисте чи святкове, а тому, що природа чи власна недбалість викладають тобі такий урок, після якого довго чухаєш потилицю і думаєш, як же так вийшло. Саме такий момент трапився зі мною років 10 тому, в лютому місяці, коли зима вже йшла на спад, але морози ще трималися міцно. Того ранку я спустився в погріб по картоплю для вечері. Погріб у нас старий, ще дідом копаний, глибокий, з цегляними стінами, завжди в ньому було прохолодно і сухо. Спускаюся по драбині, вмикаю ліхтарик, бо електрика туди не проведена, і що я бачу? Мої мішки з картоплею. Ті самі мішки, які я восени так ретельно перебирав і складав, перетворилися на якийсь фантастичний ліс. З кожної картоплини стирчали довгі білі паростки, деякі по 20-30 сантиметрів завдовжки. Вони переплелися між собою, проросли крізь мішковину, і вся ця маса виглядала як щось живе, як якась істота з фільму жахів. Я стояв і не міг повірити своїм очам. Адже ще місяць тому все було нормально. Я перевіряв, картопля лежала гарна, тверда, без жодних ознак проростання, а тут таке. Коли почав перебирати, зрозумів масштаб катастрофи. Картоплини стали м'які, зморщені, багато які всередині вже були порожні, бо весь крохмаль пішов у ці паростки. З 5 мішків, які я заклав на зиму, до весни дотягнули хіба що півтора. Решту довелося викинути на компост. І одразу згадалася мені моя бабуся, царство їй небесне, яка все життя прожила на селі і знала про картоплю все. Вона ніколи не мала таких проблем. Її картопля лежала в погребі до самого літа, до нового врожаю, і не проростала. Я ще малим запитував її, як вона це робить, а вона тільки посміхалася і казала, що це секрет, що колись розкаже, як підросту. Але не встигла. Пішла від нас, забравши з собою ті знання, які накопичувалися поколіннями. Після того болючого досвіду я вирішив розібратися в цьому питанні до кінця. Я розпитував старих людей у селі, читав книжки, шукав інформацію де тільки міг. І знаєте що? Я знайшов той самий бабусин метод. Виявилося, що вона не була якоюсь особливою чарівницею, вона просто знала прості речі, які передавалися з покоління в покоління, але десь по дорозі загубилися в нашому сучасному метушливому житті.
Сьогодні я поділюся з вами цим методом. Він простий, дешевий, не потребує жодної хімії чи спеціального обладнання. Все, що вам знадобиться, є в кожному домі або коштує копійки. Але найголовніше – він працює. Уже 8 років поспіль моя картопля лежить до весни без жодних паростків, і я хочу, щоб і ваша лежала так само. Перш ніж перейти до самого методу, давайте розберемося, чому взагалі картопля проростає і чому це така серйозна проблема. Багато хто вважає, що проросла картопля – це просто естетичний недолік, обламав паростки і їж собі далі. Але я переконався в іншому, і зараз поясню чому. Коли картоплина починає проростати, вона запускає складний біологічний процес. Бульба – це, по суті, склад поживних речовин, який рослина накопичила за літо, щоб наступної весни дати життя новому кущу. Коли приходить сигнал до проростання, картоплина починає перетворювати крохмаль на цукри і направляти їх у паростки. Це як ракета, яка спалює паливо на старті. Чим довші паростки, тим більше палива згоріло, тим менше залишилося в самій картоплині. Але це ще півбіди. Разом із проростанням у картоплі починає накопичуватися соланін. Це природна отрута, яку рослина виробляє для захисту молодих паростків від шкідників. У звичайній картоплі соланіну мізерна кількість, він нам не шкодить, але в пророслій його стає в рази більше. Особливо багато соланіну в самих паростках і у позеленілих ділянках бульби. Якщо з'їсти достатню кількість такої картоплі, можна отримати отруєння, яке проявляється нудотою, блюванням, діареєю, а в тяжких випадках навіть судомами. Здавалось би, логічно просто обламати паростки і все, проблема вирішена. Але природа думає по-своєму. Коли ви обламуєте паросток, картоплина сприймає це як сигнал тривоги і починає проростати ще активніше, випускаючи нові паростки з інших вічок. Це як гідра, якій відрубали голову, а замість неї виросло дві. І з кожним обламуванням бульба втрачає все більше поживних речовин і накопичує все більше соланін. Певен, що й у вас таке траплялося. Закладаєте восени в погріб чи підвал гарну відбірну картоплю, а вже в січні-лютому починаєте помічати перші білі паросточки. Спочатку думаєте, та нічого страшного, потім їх стає більше, вони стають довші, картопля стає м'якша, до весни половина врожаю йде на смітник. Знайома картина, еге ж?
А тепер порахуємо економіку. Середня українська родина споживає за зиму приблизно 200-300 кілограмів картоплі. Якщо втрачати через проростання хоча б третину, це 60-100 кілограмів. При нинішніх цінах на картоплю це кілька сотень гривень прямих збитків. А якщо врахувати, що ви цю картоплю самі виростили, вклали працю, час, гроші на добрива і насіння, то втрати ще більші. І це ми ще не говоримо про смакові якості. Проросла картопля стає солодкуватою, бо крохмаль перетворився на цукор. Вона погано розварюється, має неприємну текстуру. Пюре з неї виходить клейке, смажена не хрустить. Начебто дрібниця, але коли їси таку картоплю всю зиму, настрій псується. Чому ж звичні методи зберігання часто не працюють? Усі ми знаємо, що картоплю треба зберігати в темному прохолодному місці. Але мало хто розуміє, що саме запускає процес проростання і як його зупинити. Багато хто намагається вирішити проблему хімічним шляхом. У магазинах продаються спеціальні препарати для обробки картоплі перед зберіганням. Вони справді працюють, але є одне але. Ця хімія залишається на картоплі і потім потрапляє в їжу. Чи хочемо ми годувати свою родину овочами, обробленими синтетичними інгібіторами росту? Я особисто не хочу. Інші намагаються вирішити питання температурою. Тримають картоплю в холодильнику або в занадто холодному погребі, де температура близька до нуля. Так, при низьких температурах картопля не проростає. Але при температурі нижче плюс 3-4 градуси крохмаль починає перетворюватися на цукор, і картопля стає солодкою, навіть якщо не проросла. Це явище називається холодовим осолодженням, і воно так само псує смак продукту. Щоб зрозуміти, як працює бабусин метод, треба розібратися в біології картоплі. Не лякайтеся, я поясню все простими словами, без зайвої науки. Картоплина – це жива істота. Так, вона лежить собі в погребі і начебто нічого не робить, але всередині неї постійно тривають процеси. Вона дихає, споживаючи кисень і виділяючи вуглекислий газ. Вона реагує на температуру, вологість, світло. І вона чекає на сигнал, який скаже їй, що пора прокидатися і давати паростки.
Таких сигналів кілька. Перший і найголовніший – це світло. Навіть слабке освітлення запускає в картоплі процеси, що ведуть до проростання. Саме тому картоплю треба зберігати в повній темряві, і про це знають усі. Другий сигнал – це температура. При температурі вище плюс 7-8 градусів картопля починає виходити з стану спокою. Оптимальна температура для зберігання – це плюс 2-4 градуси. Але, як я вже казав, при такій температурі картопля може стати солодкою. Третій сигнал, про який мало хто знає, це вологість і газовий склад повітря навколо бульби. І саме на цьому базується бабусин метод. Уявіть собі картоплину як людину, що спить. Поки в кімнаті тихо, темно і прохолодно, вона спокійно спить далі. Але якщо відкрити вікно і впустити свіже повітря, вона почне прокидатися. Так само і картопля. Коли навколо неї циркулює свіже повітря, багате на кисень, вона отримує сигнал, що пора рости. А коли повітря застояне, насичене вуглекислим газом, який виділяє сама картопля при диханні, вона залишається в стані спокою. Ще одна аналогія. Знаєте, як зберігають яблука в промислових масштабах? Їх кладуть у спеціальні камери з контрольованим газовим середовищем, де знижений вміст кисню і підвищений вміст вуглекислого газу. У такому середовищі яблука зберігаються місяцями, не втрачаючи свіжості. З картоплею працює схожий принцип, тільки ми застосовуємо його набагато простіше і дешевше. Крім того, на поверхні картоплі живуть мікроорганізми, в тому числі грибки і бактерії. Більшість із них нешкідливі, але деякі можуть викликати гниття або стимулювати проростання. І є речовини, які пригнічують ці мікроорганізми, не шкодячи самій картоплі. Ще мій дід розповідав, що в їхньому селі картоплю перекладали сухим листям м'яти або полину. Тоді ніхто не знав, чому це працює, просто знали, що так картопля краще лежить. А вчені тільки недавно пояснили те, що селяни знали здавна. Ефірні олії цих рослин мають антибактеріальну і протигрибкову дію. Вони пригнічують мікроорганізми на поверхні бульб і тим самим продовжують термін зберігання. Тепер переходимо до головного, до самого методу. Він складається з кількох компонентів, які працюють разом, підсилюючи один одного. Я розповім про кожен детально, з точними пропорціями і покроковою інструкцією.
Перший компонент – це суха м'ята. Звичайна перцева м'ята, яка росте в кожному городі. Якщо у вас її немає, можна купити в аптеці або на базарі. Вам знадобиться приблизно пів кілограма сухої м'яти на мішок картоплі, тобто на 50 кілограмів. М'ята виділяє ефірні олії, які пригнічують розвиток грибків і бактерій на поверхні бульб. Крім того, запах м'яти відлякує мишей, що теж важливо при зберіганні. Другий компонент – це зола. Звичайна деревна зола з печі або багаття. Зола має кілька властивостей. По-перше, вона поглинає зайву вологу, підтримуючи оптимальний рівень вологості навколо бульб. По-друге, вона має лужну реакцію, що пригнічує розвиток багатьох патогенних мікроорганізмів. По-третє, вона утворює на поверхні картоплі тонкий захисний шар. На мішок картоплі знадобиться приблизно 1-2 кілограми золи. Третій компонент, і це головний секрет, це часник. Так, звичайний часник з вашого городу. Часник містить аліцин та інші сірковмісні сполуки, які мають потужну антибактеріальну і протигрибкову дію. Але найцікавіше, що леткі сполуки часнику здатні пригнічувати проростання картоплі. Це було доведено науковими дослідженнями, які підтвердили народну мудрість. На мішок картоплі достатньо 3-4 головок часнику. Четвертий компонент – це темрява і правильна вентиляція, точніше її обмеження. Картоплю треба зберігати так, щоб обмежити доступ свіжого повітря, але не повністю, бо картопля дихає і їй потрібен якийсь мінімум кисню. Тепер покрокова інструкція. Спочатку готуємо картоплю до закладки. Після викопування даємо їй полежати на повітрі кілька годин, щоб шкірка підсохла і зміцніла, але не на сонці, бо від сонця картопля зеленіє. Потім перебираємо, відкладаючи пошкоджені, порізані лопатою, уражені хворобами бульби. Їх треба використати в першу чергу, вони довго не лежатимуть. Далі готуємо суміш для перестилання. Беремо суху м'яту, подрібнюємо її руками, щоб вона краще виділяла ефірні олії. Змішуємо з золою у пропорції приблизно одна частина м'яти до двох частин золи. Часник очищаємо від зайвої лушпинки, але не від усієї. Розрізаємо кожну головку навпіл, щоб краще виділялися ароматичні речовини.
Тепер закладаємо картоплю на зберігання. На дно ящика або засіку насипаємо шар нашої суміші товщиною приблизно 2 см. Кладемо розрізані головки часнику по кутах і в центрі. Насипаємо шар картоплі товщиною не більше 30 см. Зверху посипаємо сумішу м'яти і золи тонким шаром. Кладемо ще часник. І так шарами, поки не заповнимо ємність. Зверху останній шар картоплі накриваємо мішковиною або старим покривалом, а поверх нього насипаємо ще шар суміші. Це обмежить доступ світла і свіжого повітря, створить навколо картоплі мікросередовище з підвищеним вмістом вуглекислого газу і зниженим вмістом кисню. Якщо ви зберігаєте картоплю в мішках, робіть так. На дно мішка насипте жменю суміші. Покладіть шар картоплі сантиметрів 20, жменю суміші і кілька зубчиків часнику. Знову картоплю. І так доверху. Мішок не зав'язуйте туго, залиште невеликий отвір для мінімальної вентиляції. Важливі нюанси щодо умов зберігання. Оптимальна температура – це плюс 4-6 градусів. При такій температурі картопля не проростає і не стає солодкою. Вологість повітря має бути 70-80%. Занадто сухо – картопля зморщиться, занадто волого – почне гнити. М'ята і зола допомагають підтримувати оптимальну вологість. Перевіряйте картоплю раз на місяць. Якщо бачите, що часник висох і більше не пахне, замініть його на свіжий. Якщо з'явилися поодинокі бульби з ознаками проростання чи гниття, негайно їх видаліть, щоб не заражали сусідні. Ефект ви побачите вже першої зими. Картопля, закладена за цим методом, лежатиме до травня-червня без жодних паростків. Вона збереже свою структуру, смак, поживну цінність, і вам не доведеться викидати половину врожаю на смітник. Тепер поговоримо про помилки, яких треба уникати, бо навіть найкращий метод можна зіпсувати неправильним виконанням. Перша і найпоширеніша помилка – це використання вологої м'яти або золи. Зарубайте собі на носі, все має бути абсолютно сухим. Волога м'ята заплісніє і замість користі завдасть шкоди. Волога зола втратить свої вологопоглинаючі властивості і злежиться в тверду масу. Тому м'яту треба добре висушити заздалегідь, а золу зберігати в сухому місці.
Друга помилка – це занадто товстий шар картоплі. Я казав, що шар має бути не більше 30 сантиметрів, і це не випадкова цифра. Якщо насипати більше, бульби всередині шару будуть задихатися, їм не вистачить навіть того мінімуму кисню, який потрібен для дихання. Картопля почне псуватися зсередини, і ви помітите це занадто пізно. Третя помилка – це зберігання картоплі разом з яблуками або іншими фруктами. Дехто чув, що яблука виділяють етилен, який запобігає проростанню. Це правда, але тільки частково. Етилен дійсно пригнічує проростання в перші місяці зберігання, але потім він починає стимулювати його, і результат виходить протилежний очікуваному. До того ж, картопля вбирає запахи, і якщо поруч лежать яблука, вона може набути яблучного присмаку. Четверта помилка – це недостатня темрява. Навіть слабке світло, яке потрапляє в погріб при кожному відвідуванні, може стимулювати проростання. Тому накривайте картоплю темним матеріалом і намагайтеся не вмикати світло без потреби. А якщо у вас у погребі є віконце, обов'язково закрийте його непрозорим матеріалом. П'ята помилка – це використання часнику, який сам почав проростати. Такий часник вже втратив значну частину своїх активних речовин і буде працювати погано. Для зберігання картоплі беріть тільки свіжий, твердий, здоровий часник без ознак проростання. Щодо техніки безпеки, цей метод абсолютно безпечний, бо ми використовуємо тільки натуральні компоненти, але все одно є кілька моментів. Зола може подразнювати слизові оболонки, тому при роботі з нею не нахиляйтеся занадто низько і не вдихайте пил. Якщо у вас алергія на м'яту, використовуйте замість неї полин або деревій, вони мають схожі властивості. Тепер давайте поговоримо про варіації методу і додаткові лайфхаки, які зроблять зберігання картоплі ще ефективнішим. Якщо у вас немає м'яти, візьміть сушену полин, деревій або навіть листя хрону. Усі ці рослини містять ефірні олії з антибактеріальними властивостями. Деякі досвідчені городники використовують сухе листя горіха, воно теж дуже добре працює.
Для сильнішого ефекту можна додати до суміші трохи сухого кореня хрону, натертого на терці. Хрін містить потужні фітонциди, які вбивають не тільки бактерії і грибки, а й відлякують гризунів. Тільки не перестарайтеся, достатньо одного невеликого кореня на мішок. Є ще один секрет, про який мало хто знає. Якщо оприскати картоплю перед закладкою слабким розчином мідного купоросу, буквально одна чайна ложка на 10 літрів води, це додатково захистить її від грибкових хвороб. Картоплю оприскуємо, даємо їй повріти і заплісніти, тому навесні їх треба викинути і наступного року взяти свіжі. Є одна тонкість, про яку мало хто знає. Картопля різних сортів має різну лежкість. Ранні сорти, як правило, зберігаються гірше, ніж пізні. Якщо ви вирощуєте кілька сортів, зберігайте їх окремо і ранні використовуйте першими. А на тривале зберігання до весни закладайте тільки пізні сорти з товстою щільною шкіркою. Досвідчені городники завжди сортують картоплю перед закладкою не тільки за якістю, а й за розміром. Дрібну картоплю кладуть окремо і використовують у першу чергу, бо вона швидше втрачає вологу і зморщується. Середню і велику закладають на тривале зберігання. Щодо сезонних особливостей. Метод працює однаково добре протягом усього періоду зберігання, але є нюанси залежно від того, яка зима випала. Якщо зима тепла і погріб недостатньо охолоджується, можна посилити дію часнику, поклавши його більше. Якщо зима сувора і є ризик, що картопля підмерзне, накрийте її зверху товстим шаром сіна або соломи. Навесні, коли температура в погребі починає підніматися, картопля може активізуватися. У цей час особливо важливо підтримувати ефект часнику. Перевірте, чи не висох він, і за потреби додайте свіжого. Тепер про економіку. Давайте порахуємо, скільки коштує цей метод порівняно з хімічними засобами. М'ята, якщо вона росте у вас на городі, безкоштовна. Якщо купувати в аптеці, пачка коштує гривень 20-30, її вистачить на кілька мішків. Зола взагалі безкоштовна, якщо ви топите піч або робите багаття. Часник, якщо свій, теж безкоштовний. Якщо купувати, то головка коштує гривень 5-10.
Разом на зберігання 300 кілограмів картоплі, а це приблизно 6 мішків, вам знадобиться м'яти на 30 гривень, золи безкоштовно і часнику голівок 20, нехай буде ще 50 гривень. Усього 80 гривень за весь сезон. А тепер порівняйте з хімічними препаратами. Один флакон спеціального засобу для обробки картоплі коштує від сотні гривень і вище. І його ще може не вистачити на весь ваш урожай. Плюс ви отримуєте картоплю, оброблену хімією, яку потім їсте всю зиму. Своє – воно завжди краще і дешевше. Це правило працює і тут. Ще один економічний аспект. Якщо картопля не проростає, ви не втрачаєте частину врожаю. Ті 60-100 кілограмів, які раніше йшли на смітник, тепер залишаються у вас. При ціні картоплі 10 гривень за кілограм – це 600 тисяч гривень економії. Непогано за 80 гривень витрат, правда? Тож, друзі, підіб'ємо підсумки нашої розмови. Головне, що маємо запам'ятати. Картопля проростає не просто так, а у відповідь на певні сигнали – світло, тепло, свіже повітря, наявність мікроорганізмів на поверхні. Бабусин метод працює тому, що він блокує всі ці сигнали водночас. М'ята і зола пригнічують мікроорганізми і підтримують оптимальну вологість. Часник виділяє леткі сполуки, які додатково захищають картоплю і пригнічують проростання. Правильна укладка шарами обмежує доступ повітря і створює мікросередовище, в якому картопля залишається в стані спокою. Спробуйте цей метод уже цієї осені, коли будете закладати новий урожай. Не відкладайте в довгу шухляду, бо потім забудеться, загубиться серед інших справ. Заготовте м'яту зараз, поки вона ще росте на городі. Збирайте золу з кожної топки, і коли прийде час закладки, у вас уже все буде готове. Цікаво почути, чи траплялося у вас таке з картоплею. Як ви боретеся з проростанням? Може, знаєте якісь свої методи, про які я не згадав? Діліться своїм досвідом у коментарях, бо разом ми знаємо більше, ніж поодинці. Чужий досвід – це найдорожче, що є, бо він дається безкоштовно, а вчить не гірше за власні помилки.
Дякую, що знаходите час на перегляд і дослухали до кінця. Ваша увага для мене найкраща подяка і стимул готувати нові корисні матеріали. Кожен ваш коментар, кожен відгук показує мені, що ця робота потрібна, що вона допомагає людям. Нехай ваша картопля лежить до самого літа свіжа, тверда, без жодного паростка. Нехай погріб буде повний, а стіл ситий. Бо картопля для українця – це не просто їжа, це символ достатку, стабільності, впевненості в завтрашньому дні. Коли в погребі є картопля, значить, все буде добре. Нехай земля вам родить, а руки не втомлюються. Бувайте!